двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції сталася найбільша в історії людства техногенна катастрофа. Вона була локалізована завдяки самовідданості ліквідаторів, багато з яких заплатили за це життям і здоров'ям. Сьогодні у Полтаві мешкає близько трьох тисяч ліквідаторів ЧАЕС. Минуло тридцять років, а вони пам'ятають той жах, ніби вчора.
Ми не знали, що таке страшно. Нам, це наша, наша була робота, нам потрібно було працювати. Ми знали, що, що це радіація, ми знали, що це для життя воно згубно. Ми знали, що будуть діти наші хворіти, ми знали, це все знали. Ну, потрібно, потрібно було робити. Це наша була, наша була задача поставлена, і нам потрібно було її виконати.
Тоді фактор часу, мабуть, грав найбільшу роль. Фактор часу. Чому? Тому що випромінювання йшло, скажімо, і вдень, і вночі.
Традиційно біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи проходить мітинг-реквієм. Вшанувати пам'ять прийшли і самі ліквідатори, і представники влади, і просто небайдужі полтавці. На урочистостях презентували також ікону «Чорнобильський спас», разом з якою вирушили до Свято-Успенського собору на панахиду.
дев'ятнадцятого квітня ми двісті п'ятдесят осіб майже полтавців їздили в зону відчуження в Чорнобиль для освячення нашої ікони Чорнобильського Спасу. І в кого я не запитував, кожен говорив, їхали вночі і спати не міг, тому що пригадував ті події.
Ініціатор створення ікони Сергій Козлов, директор духовно-культурного центру Свято-Успенського кафедрального собору, який теж є одним з ліквідаторів ЧАЕС. Він розповідає, над Чорнобильським спасом працювали два роки. Робота виконана у стилі барокко вісімнадцятого століття.
На ній зображені Ісус Христос, Богородиця і Архангел Михаїл, який є е, воїном, який оберігав самих якраз ліквідаторів чорнобильців, взагалі воїнів. Ну, ми знаємо, що чорнобильцям не довелося воювати з рушницею, а більшість з лопатами. Але це наші воїни.
Ікону творили за кошти ліквідаторів та небайдужих людей, говорить автор ідеї. Сам же іконописець побажав залишити своє ім'я невідомим.